Разом сила! Разом сила!
Найзнаковішим днем це було все-таки восьме грудня, коли в Києві звалили Боввана цього Леніна. Оце був найкращий день. Тому що я вже зрозумів, що якщо вже Леніна в Києві е, не буде, то вже в будь-якому випадку Україна переможе. Тому що це останній вже такий був е, найяскравіший символ е, тої епохи, тої радянської, е, радянського періоду. Ну і от цей, цей день був, певно, найяскравішим. Пам'ятаю, з дві тисячі шостого року я почав їздити на марші УПА, на Покрову в Київ. Ну і ми постійно намагалися прорватися туди, щоб нашкодити тому Леніну. Ну, але очеплення міліції нас було завжди менше, ну і не вдавалося. І тут, пам'ятаю, це якби спонтанно вийшло. День був, як завжди, на Майдані, якісь там рутинні роботи, якісь завдання, там, чи розвантажити якісь коробки з чимось ка ем де а, ми якраз допомагали з Сергієм. Потім у нас була така місія, ми мали, нам треба було знайти болгарку десь, тому що поламалась. Там хлопці задумали здемонтувати на воротах на ка ем де а радянську зірку. От. Ну, але день завершився трошки іншим, не, не тільки зіркою, а набагато масштабнішими подіями. В принципі, ми не знали про, про цей задум, що там хтось щось це запланував. І ні, нічого не відчувало цього свята, цієї радості. Ми там, пам'ятаю, сиділи на складі, допомагали дівчатам сортувати сало, ну, з коробок коробки перекладали, тому подібне. І потім десь уже під вечір, година п'ята або шоста, точно не пам'ятаю, якби час, за часом не слідкували, по ка ем де а почали кричати, там алярм, наших б'ють, там на е, проспекті Шевченка, е, Беркут, тому подібне. Ну, ми зібралися з усіма, взяли патики і пішли е, подивитися, що там таке. І бачимо скупчення людей біля пам'ятника Леніна. Ми туди підбігли з Сергієм і бачимо, що там чіпляють лебідки до Леніна і до е, дерева одного, і до опори, там такий як е, заборчик. І до нього причепили дві, дві лебідки і почали натягувати. Тобто, і, в принципі, потім намагалися внутрішні війська в чорній формі Підійти, відтіснити людей. Ну, але вже до моменту там людей було в рази більше, і люди дали не тільки відсіч, а ці солдати втікали по під'їздам, автобус їм трошки потовкли, потрясли автобусом, все, міліції вже більш не було, працівників міліції, і свято продовжилось. Ну, в принципі, цими лебідками так добряче натягнули його, він там щось хруснуло в ньому, і він впав вниз. Саме цікаве було в кінці, він як впав, то в нього сама е, така велика частина голови відкололась, і один такий не, не зовсім такий е, е, фізично розвинутий хлопець зміг цю, цю, цей шматок великий підняти, закинув собі на плечі і побіг на Майдан. Ну і з ним велика кількість людей побігла на Майдан, тобто розказати, що все, Леніна немає. І не сподобалось, що от коли він підбігав от з цим от шматком до е, сцени, до самого Майдану, вже такий закиханий, ми були в шоці, як він це тяне, от, оцей от шмат, шмат камня. І з сцени, ну, люди почали всі там стрибати з радістями. І сцени Руслана е, тоді, ну, видала таке не, не, не дуже гарне формулювання цьому всьому, що відбувається, провокатори, і пішло. Тобто, ну, це не сподобалось. Але в цілому ми потім повернулися, і там ще довго, десь годинки ще три, всі з натхненням, ну, тобто ми там брали участь, ще годинки три, довбали е, кувалдами, там хто що мав, каміннями, роз, ну, думали розколоти його, але так, в принципі, на протязі трьох, трьох годин ми його не розкололи, але добряче так форму поміняли йому. Потім десь через три дні ми були вже там, вже, в принципі, аж, аж з нього, ну, дуже чуть-чуть залишилось.